Всім привіт, народ! Слава Україні! Нарешті ми перегорнули нашу сторінку під назвою «Збирання врожаю цукрових буряків». Потихеньку вивозимо. Там діло просувається не дуже швидко, тому що в нас зараз так капітально примерзло. Два дня температура не підноситься вище трьох градусів, три-п'ять градусів морозу. А це означає, що саме час взятися до ґрунтообробки. Підмерзло суперово, зараз чіпляємо до одного трактора карата, до іншого глибокорозрихлювача. <clears throat> Каратом зараз заробимо, там ще в нас лишилося гектарів п'ятнадцять кукурудзиня, а глибокорозрихлювач буде зараз готувати ґрунт. А, після цукрових буряків заробимо там якісь сильні колії, заробимо е, кагати, які вже вивезені, і тоді вже потім буде йти карат. По максимуму постараюся показати все, що буду бачити. Так що не перемикаємося, підписуємо на, підписуємося на канал, ставимо пальці вверх. Приємного вам перегляду. Так, напарник попрацював класно, підчепив карата, підчепив глибоко розрихлювача. Казав, що добре помахався з навісками, попримерзало все, порозрухував, позмащував, поки мене не було, я був в Тернополі. І зараз їдемо пробувати. Спочатку одного запущу трактора, потім буду запускати другого. Спроба розгортати кагати чи колії на е, площі з буряками зазнала невдачі. Пробували ми глибоко розрихлювачем там трошки щось парпнути. Зверху настільки замерзло, що просто колесо буксує і вивалює чумайдани. Рішили не заморачуватися. Поки бавилися, вже рахуйте пів п'ятої. Їду наразі, попробую ще каратом доробити це кукурузиння, якщо вийде, звичайно. Трактора не мили взагалі, смислу нема, мінус три, мінус п'ять. Хіба що собі руки обморозити і все. А відмити все одно не вдасться. Так що маємо то, що маємо. Зараз нам красота трактора не настільки важлива, як важливо те, чи піде нас взагалі робота, чи не піде. Отож, рухаємося в поле. Зараз приїдемо і попробуємо щось зробити.
Взагалі, чи піде робота, чи не піде, то зараз все буде видно. Включимось на полі. Так, приїхали ми на полю, лишився отакий клинчик мені, бачите. І тоді заора з тієї сторони. Сніжку ще є трошки на полю. Доволі добре примерзло. Зараз попробуємо, як полізе карат і як трактор його буде тягнути. Ну, щоб ви розуміли, на дворі така погода, що нормальний господар пса з буди не вижене. Мінус три чи мінус чотири і такий вітер сирий, такий, ну, на, на дворі неможливо стояти в будь-якому одязі. А, благо в тракторі тепло, і якщо робота піде, то сильних дискомфортів відчувати не будемо. Пробуємо братися до роботи. Так, зайшов на перший круг. Наразі трішки підмілив карата, щоб взагалі подивитися, чи воно буде йти, чи ні. Зараз, якщо робота піде нормально, то підглибимося до стандартної глибини. Вікно заднє не чисте. Вам трошки погано видно, але я думаю, що постійні глядачі каналу і так прекрасно бачать, що йде все непогано. Каток сьогодні забиватись не буде взагалі. При такому морозі там не буде просто навіть напросто чому налипати. Зараз тут десь йдемо приблизно сантиметрів п'ятнадцять глибиною. Зроблю кружок, подивлюся, що як і до чого, і тоді добавлю. Починає політувати сніжок. Це все ще більше додає екстриму нашій поїздці сьогоднішній, але я маю твердий намір возитися тут, доки не закінчу. Хоча не хочеться загадувати наперед, бо може бути всяке. дванадцять кілометрів наставив, більше нема смислу, тому що, щоб щось не обірвати в караті. Та й не факт, що більше він потягне. От десять кілометрів під горбок ми йдемо. десять одинадцять. Досить нормально. Пробуксовка теж в межах норми. Що не може не радувати, значить, <clears throat> є велика вірогідність того, що робота все-таки піде. Народ, як бачите, робота йде доволі класно і адекватно, настільки, наскільки то може бути можливим. Як бачите, сніговий покров ще є, його десь сантиметрів п'ять, декуди три, декуди взагалі нема, але він є.
Трактор доволі непогано тягне, зараз ось підглибив сантиметрів десь сімнадцять-двадцять ми йдемо. Глибше, я думаю, що на, в даних умовах трактор буде дуже сильно буксувати, тому що, бачите, дуже горбиста поверхня. Але я думаю, що цього буде достатньо, нам по-любому краще замішати рештки, ніж лишити їх стернею до весни. Е, це далеко не перший раз я працюю е, каратом по снігу, але це перший раз, коли я вам показую в себе на каналі, е, що LEMKEN Karat може проводити роботу і в засніжених умовах. Причому, як бачите, без проблем може їх проводити. Отож, народ, дивіться самі, розмішано класно, робота йде повним ходом, робота йде на ура. Під горбок, пробуксовка двадцять відсотків, але не зупиняється, він йде. Що не може не радувати. Мені тут саме основне зробити, от тут зараз досить такий серйозний перекос буде. Треба зробити десь приблизно кругів з вісім. Цей перекос ми зробимо, і тоді я вже переживати не буду. Тому що, чесно кажучи, я завжди на, на от даному участку поля попадаю в дуже все погані умови погодні. Як не болото, то ще якась фігня. Ну, цього разу воно тільки виглядає так страшно, але в принципі робитися має досить непогано. Ну, побачимо. Хто додивиться відео до кінця, той буде бачити, що з того всього вийде. Я маю велику надію, що все буде добре. Так, тут комбайн нарив ровів, калабані вже навіть стоять. Побачимо. А карат то все гарно замішав і будьмо здорові. І навіть нічого не видно. Так що якось так, народ. Працюємо далі. Щоб ви розуміли, я телефон тримаю рівненько по горизонталі. А бачите, який у нас склон поля. Але трактор тримається досить класно. Не зносить, Богу дякувати. Значить, є надія на те, що ми сьогодні поставлену задачу виконаємо.
В принципі, досить класно перемішує Karat, досить все гарно, все чітко. Мені подобається. Навігація щось дає збої, певно, прийдеться зараз перекалібрувати, бо, бо нема можливості нормально працювати. А так, в принципі, мене все влаштовує. Так, народ, як би не хотілося не вилазити з кабіни в таку погоду, але я не я, якщо вам не покажу всю роботу зблизька. Мене може трошки погано буде чути, але покажу я все по максимуму, як воно має бути. Маємо роботу карата. Дивіться. Гарно все перемішано, гарно все зроблено внизу. Земля не перемерзла. Сантиметрів двадцять, може навіть із гачечком. Обробіток ґрунту. Ідеально перемішано. Все на пару з снігом. Зверху, от бачите, сантиметрів чотири-п'ять промерзло вже. Під низом, ще раз повторюся, земля не замерзла зовсім. Ущільнень нема. Перемішали, значить, зробили все, що, як то кажуть, задачу поставлену виконуємо. Спеціально зупинився не зовсім з краю поля, а в роботі. От бачите, піднімає трошки пласти підмерзлого ґрунту. Але це зовсім не страшно, тому що ззаді диски і катки. І тут вже все перемелено, перемішано. В принципі, все класно, все люкс. Раптом, що треба пильнувати, то оці задні катки, де ми варили, а воно на такому морозі може тріскати знов. Е, саме через те я і вийшов зараз подивитися, що робиться з тими катками, чи нема нових тріщин, чи нема нічого такого, бо особливо вночі треба пильнувати тут всі, ті всі речі. А каток, як бачите, взагалі не налипає, тому що мерзлий, мерзлий ґрунт, він вже як щебінка. Е, просто кришиться і все. Ну, рукавиця трошки примерзає до катка. Бачите, робота шикарна. Саме більше з краю треба дивитися. З середини таких нагрузок нема, бо все попід край десь йдеш і десь щось є твердіше. Бачите, отже такий є сніговий покров. Ну, сантиметра три, чотири. А, зовсім не страшно.
В принципі, ще раз об'ясню, то не є якась нова робота для нас, то не є щось таке, щось нове. Просто-напросто я ще на каналі в себе не показував такої роботи. І спеціально для того виліз з трактора, щоб вам чітко все показати, що робота йде без ніяких заминок. Все нормально. Трактор має легеньку пробуксовочку, тому що сніг. Але суті тут нічого не міняє. Робота йде по наміченому плану. Так що, народ, ставимо лайки, підписуємось на канал. Шкода, звичайно, що не виходить вам в день показати, яка тут картинка виходить, але я думаю, що камера досить чітко показує, що перемішано все ідеально. Е- пожнивні рештки, ґрунт і сніг рівномірно розмішані між собою. Ну і зрихлений ґрунт на двадцять сантиметрів. Більшого нам наразі не потрібно. Все, народ, я ховаюся в кабіну, бо рука примерзає до телефона. На дворі холод стоїть просто собачий. А втік я до середини. Реально в руки холодно. Страшне. Навігацію так я і не, не калібранув, тому що не знайшов де. Мушу отак от кожен слід робити вручну коригування лінії, тому що вона то в ту сторону втіче, то в ту сторону втіче і неможливо її зловити. Я вже і пробував від, відбивати наново лінію. Коротше, одні розстройства з тою класовською навігацією. А, нічого, я її калібрану і напевно навіть а, зніму відео, як правильно калібрувати. Просто треба знайти, як правильно, ну, треба знайти місце, де, де відбувається калібровка. Я щось призабув, вже давненько то не робив. Так що, от якось так працюємо. Звідси можна показувати, звідси вже не так холодно, як вийти. Плюс до того зараз йде трактор проти вітру, а, то не так холодно. Ну, як бачите, робота йде в звиклому режимі. А я собі виліз, провірив, чи з катками все гаразд. Бачите, на уклонах трошки зносить карата. Та що карата, що трактора трошки зносить, тому що дійсно слизько. Сніг таки робить свою роботу і земля замерзла, а, не дає а, крабам колеса а, нормального щеплення. Але як на диво, трактор досить непогано тягне, що не може не радувати.
Дивіться, які горбаки вверх. А він тяне, тяне. двадцять відсотків пробуксовка, десять кілометрів до гори. Такий добрячий горбок. Я приємно вражений. Гарно працює. Що не може не радувати. Благо, майже скінчили ми оцей перекос. Вам, певно, нічого тут не видно, але він тут є, от якраз останній прохід. І вже виходимо на рівне. Саме більше я переживав за оцей перекос, щоб тут не зносило, бо якби не було сніг, слизько. Але Богу дякувати, ми то зробили. Зараз ще два круги і вийдемо вже на рівне, лишиться там клинчика гектарів п'ять. І заори поробити, і на сьогодні робота буде завершена. Уже так добряче мете сніжок. А ми все працюємо. Гарно шелестить кукурузка. І робота йде. Чесно кажучи, дуже сильно переживав за цей клаптик, тому що е, тут дійсно треба було почекати гарного морозцю. То що на тім перекосі, де я вам показував, там реально завжди проблеми є з пізнім обробітком ґрунту, там вища, там трошки глинка і дуже-дуже великий перекос, десь градусів, ну, більше ніж сімнадцять. І там просто-напросто навіть з глибоко розрихлювачем чотириметровим зносить трактора в бік і все. А отут якраз, ну я не вичікував е, спеціально таких погодних умов, просто-напросто закінчили е, копати буряк та й не відкладаючи ні хвилини, півдня пройшло на те, щоб попідчіпляти агрегати, порозрухувати все, і я зразу поїхав сюди. Благо погода сприяє, зробимо цей клапоть і буде чистий спокій. Так, народ, завершую дане поле, от якраз доходжу за гору і буде по всьому. Коли вже йду другий слід по зробленому, листя вже не шелестить. Що хочу сказати, робота зроблена просто, просто суперова. Без перебільшення. Класна робота, класно зробилося. Я дуже довольний результатом. Дуже довольний, що я ще сьогодні приїхав сюди. Тому що це поле трошки так, ну, далекувато від бази. І до нього би було не дуже зручно їздити.
Ось. Е- я думаю, що вам теж сподобалося по максимуму, як то могло, е- як я міг вам в такій е- погодній, в такій часовій, в такий час нічний показати. Е- показав все по максимуму. Е- все розказав, все показав. Глибиною довольні двадцять сантиметрів на, при таких умовах більш ніж достатньо. Замішали все суперово, нічого не зламали, нічого не, не вкрутили. Розхід у нас получився тринадцять з половиною літрів на гектар. При таких умовах, ну, ми починали, правда, ще засуха, ще до снігів. Я тут тільки завершував ту площу, але все одно досить класно все вийшло. Отож, народ, кому сподобалося дане відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на канал, коментуємо. Попереду ще багато цікавого, багато ґрунтообробки. Я таки не полишу спроби каратом зробити поле після цукрових буряків, там теж дуже-дуже цікаво. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України. І вперед, тільки вперед, не зупиняємось.